Безпека, приватність та беззаперечна якість – це все про житловий комплекс Feel House від компанії Lev Development. І саме зараз у вас є унікальна можливість придбати квартиру на представницьких поверхах за зниженою ціною.
Найактуальніша пропозиція цього місяця – це знижка мінус десять відсотків на квартири, що на представницьких поверхах житлового комплексу «Feel House». Дана пропозиція дійсна до десятого лютого.
Квартири на представницьких поверхах ЖК Feel House побудовані за принципом White Box. В них вже передбачена чистова стяжка та штукатурка, а також розведені воду та електромережі.
Представницькі поверхи мають висоту стель три метри, покращену тепло- та шумоізоляцію, дизайнерські холи з килимовим покриттям, а також закритий доступ для мешканців саме цього поверху. Наразі діє знижка для військовослужбовців та членів їхньої родини мінус десять відсотків та безкоштовне розтермінування.
Детальну інформацію про знижки та пропозиції ви зможете дізнатися на сайті компанії Lev Development та у відділі продажу.